Допомогу людям, які попали вже в залежність від наркотиків і алкоголю. Ви знаєте, за цей період часу до нас звернулося багато дуже людей, і вони всі приходять вже в такому важкому стані, коли, знаєте, в багатьох вже розбиті сім'ї, немає, батьки повиганяли з дому, повтратили професію, сім'ї немає. Багато людей приходять вже з проблемами здоров'я, коли вже в них почалося, вони мають різні хвороби, такі як туберкульоз, СНІД. І ми почали допомагати цим людям. І ви знаєте, через з моєї практики я побачив, наскільки ця проблема є великою і серйозною, тому що коли ми з вами переглядали ці картини, то, ви знаєте, вони дуже гарно говорять, що ж людина переживає. Я не побачив ні одної картини, в якій я би побачив такий хороший стан, людина така довольна, все в неї добре. Я побачив, коли люди, стаючи на цей шлях, коли митці вони показували, наскільки трагедія життя може відбуватися, коли людина пробує наркотики. На одній з картин я побачив, що ви, може, зауважили таку статистику, що під час війни в Афганістані за десять років загинуло чотирнадцять тисяч солдатів. І я, знаєте, колись, коли ще був молодий, ще в школі навчався, може такі, як ви, якраз тоді, тоді це і були ці воєнні дії всякі. І я пам'ятаю, наскільки це було трагічно, складалося багато пісень про цинкові гроби, про те, що мами отримують ці похоронні вістки. Але коли я прочитав статистику, що в Україні кожного року біля десяти тисяч молодих людей гинуть від наркотиків, я задумався, наскільки це серйозна трагедія. Ви знаєте, що наркотики і алкоголь називають чумою двадцятого і двадцять першого століття. Коли чума, вона як заходила в місто чи в село, багато, багато гинуло старших людей, дітей, молодих. Але якщо ми подивимося на наркотики, то це чума, яка забирає в основному молодих.